Так. От демісезонне ортопедичне взуття від турецької фабрики Перлина, створені із думкою про дітей. Легесенькі, еластичні, комфортні. Таке взуття дитина з легкістю одягне самостійно. Завдяки липучкам і щільності фіксації на ножці, черевики підійдуть для ніжок різної повноти підйому. Натуральна шкіра зовні, щільний фліс всередині. Теплі, ніжка буде завжди тепло, сухі. Супінатор, ортопедична устілка. Такі ось моделька. Досить твердий задня частина. Амортизація в частині п'яти. Все, ну, допоможе розподілити навантаження всієї ніжки на цю модель. Моделька дуже гарна. Все де температура їхня до мінус 5 за счет високої підошви. Підошва ребриста, підошва висока, ніжки будуть в теплі. Натуральна шкіра нубук. Це, ну, шкіра молодого теля, ну, теляча шкіра. Ми так називаємо ще її. Моделька дуже яскрава, гарна, зручна. Рекомендую. Перлина. Це Туреччина.